О, всеблага заступнице роду християнського, Мати Христа Бога нашого, який усе тримає десницею своєю, вилий на нас милості й щедроти Його, щоб ми не злякалися ворогів видимих і невидимих, бо Ти сказала тим, що надію покладають на Тебе: я є з вами, і ніхто проти вас. Збережи нас, моли Сина Святого, о пречиста Діва Марія, бо ми надіємось на Тебе. Молися за нас, Пресвята Владичице Богородице, до Господа Бога нашого, який милує та спасає, нехай не позбавить нас захисту та успадкування царства свого, бо Він сам сказав вірним своїм: я є з вами, і ніхто проти вас. Йому ж слава, держава, честь і поклоніння, сила й велич, що подобає Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.